Друзі, всім привіт! Сьогодні в ремонті у нас кухонний комбайн kenwood. І прийшов він з такою несправністю. Регулятор оборотів працює некоректно. Зараз вам покажу. Правда, ось ця кришка відклеїлась. Режим P у нас працює справно. І далі у нас є другий, третій, четвертий, п'ятий режим і мінімум і максимум. І далі у нас ні один режим не працює. Зараз буду дивитися, в чому несправність даного комбайна. Щоб зняти верхню кришку, потрібно викрутити 6 гвинтиків. 3 гвинтики я вже відкрутив і 3 у нас відсутні. Значить, апарат був вже десь в ремонті і просто-напросто їх забули закрутити на місце. Знімаємо кришку. Оглянув плату, нічого підозрілого не побачив. І хочу для тих, хто вперше намагається відремонтувати схожі типи комбайнів, то якщо ви зняли кришку, ви його просто так не ввімкнете, тому що є ось тут один і тут другий перемикач. Їх потрібно замкнути для того, щоб у нас комбайн запрацював. Регулятор також перевірив, провалів по опору у нас немає. Помітив я, що ось тут у нас також іде обрив. Почав глибше розбиратися в цьому питанні. І тут у нас знаходиться дросель на 0,05 мікрогенрі. Це у нас тут іде вал блендера. І також він грає роль охолоджувача. Він охолоджує обмотку. І цей дросель у нас відіграє роль захисту. Зараз перевіримо, чи у нас дана катушка справна. Мультиметр вмикаємо в режим прозвонки.
І бачимо, що у нас дана катушка ціла. Ось тут схована катушка. Провід я припаяв і зараз будемо ставити це все на місце. Так, двигун на місці, і зараз будемо перевіряти, чи все у нас справно працює, чи нам наші маніпуляції допомогли в ремонті даного апарата, чи ні. Подивимося, чи у нас з'явилося регулювання оборотами двигуна. І зараз ще перевіримо, так як у нас апарат розібраний, чи у нас справні електролітичні конденсатори. І також перевіримо даний конденсатор, чи у нас там з ним все гаразд і чи він не втратив свою ємність. Дістаємо мастер-кіт і перевіряємо, що у нас на конденсаторах. З конденсаторами електролітичними у нас все в нормі. І зараз ще перевіримо ось цей конденсатор. Випаяв конденсатор для перевірки. Він на 0,33 мікрофарада, це 330 нанофарад, і ми зараз його перевіримо. Так, як бачимо, у нас 302-303 нанофарада, і він у нас справний. Так, як бачите, все я зібрав і зараз будемо перевіряти роботу. Спочатку ручний режим. Далі мінімальний і до максимального. Так що, друзі, сьогодні вийшло ось таке відео по ремонту кухонного комбайна KENWOOD. Дякую всім за перегляд і до нових відео.